Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 30 червня, а це означає, що пора гострити лопату і підготовлюватись до викопки часнику. Буквально з неділі починаємо викопувати сорт Гулівер, він дозріває раніше. І, як показує нам індикатор, стрілка на часникові лишається приблизно, уже маємо гак. На молодий це вже часник повністю готовий у такому ось вигляді. Ось уже кільце розкрутилось і вона отаким гаком. І буквально за тиждень вона випрямиться. А це означає, що пора викопувати, щоб не втрачати якість. Тому хто планував туди на середину липня, раджу все-таки задуматись і викопати раніше. Ось так втримав у нас бур'ян гербіцид Стомп. Не було тут жодної прополки. По врожайності, ну, ще не знаю, може ще ж підросте, а може і ні за тиждень. Ну, в принципі, задоволені результатом, непогано. Непогано. Ну, шестірка, п'ятірка. Непогано. Як бачите, вже, мабуть, остання фаза наливання. Повністю буде готовий за тиждень. Коренева гарна, здорова. Звертаю вашу увагу, дуже багато приходить таких тривожних сигналів. У багатьох часник реально починає гнисти. Звертаю на це вашу увагу, що б я вам рекомендував. Ну, коли він пошкоджений, це корінь, він отакий ніби, може бачили, він ніби такий, його практично немає, він такий закручений, тут такий нещасний. Не такий, як мичка, а його практично нема. Це є пошкодження грибковими хворобами, відповідно, його потрібно якомога швидше реалізувати, якомога швидше викопати і Раджу все ж таки або відібрати найкращий, ну, якщо сорт вам подобається, або оновити через повітряну бульбочку, або взагалі змінити, якщо ви побачили, що у вас сильно-сильно пошкоджена часник грибковими захворюваннями. Тому також раджу звернути, якщо ж ви все-таки лишите свій, і в якого були проблеми, звернути увагу на протруйку перед посадкою обов'язково спеціальними препаратами. Про це ми будемо ще неодноразово говорити. І сподіваюся, якщо все буде добре, то буде препарат Максим і Максим XL на розлив. Тому обов'язково. Щодо цибулі, давайте зараз перейдемо, глянемо, в якому вона стані. Бачите, пропустив отакі стрілки з отакими, вони не годяться для дальнішого, як би сказати, розмноження, тому такі обов'язково треба виломувати. Я пропустив, тому ще треба раз пройтись. Цибуля у нас доволі сильно заросла, але я впевнений, на врожайність це вже не вплине, тому що цибуля почала в'язатись. Як бачите, вона падає, стебло вже не таке пружнє, і воно просто падає. Відповідно, буде урожай дозрівання. Цибуля, в принципі, непогана, вона ще наливається. Зараз це більш ранній сорт, це, мабуть, Штутгарт. Да, плоско, як на мене. Це, мабуть, Штутгарт. Зараз перейдемо до Шекспіра, Радар. Побачимо. Ще ось сорт Шекспір. Такий ось вигляд. Теж гарно в'яжеться. Крупна. Мені дуже подобається. Такі. Ось видно, земля потріскалась, і там цибулина така плосковата вийшла із твердої землі. І як бачите, спішить з уборкою цибулі в такому стані в ніякому разі не можна. Це ще цибуля, в неї, як кажуть, отут не зімкнулись лусочки, і вона зберігатися не буде. Тому ранні сорти ми десь в кінці липня викопуємо, а пізні, середні сорти на початку там, до 15 серпня. Тому ні в якому разі не спішіть і не кажіть мені більше, що тут щось проростає.
Одного року у мене колега викопував останню цибулю, яка була на колір як ніби така, ніби золота, так вилежана, і він викопував десь на початку вересня. Тому я в ці розказні більш не вірю. Зараз йдемо до радара. Радар у нас знаходиться ось в такому стані, ще повністю навіть не лягає. Тобто він ще росте і буде рости до серпня місяця. Ми його чіпати не будемо. Коли буде збір урожаю, покажемо результат. Тому раджу всім звернути ще раз увагу на цибулю. По зимі, в принципі, вже все по обробках, а по ярі ще можна підживляти, можна профілактичні робити, навіть потрібно. Всім гарних врожаїв, до скорої зустрічі.